Вітаю! Хоча з кожним роком продажі стають все більш направленими на те, щоб допомагати людям, на жаль, такі динозаври, як маніпуляції, мають місце. Тому ми в цьому відео обговоримо три питання. Перше. Чому люди вдаються до маніпуляцій, коли щось продають товари чи послуги іншим? Друге, як їх розпізнати? І третє, як протидіяти або упереджувати. Отже, перше питання: звідки ж беруться ці маніпуляції? Зокрема, це пов'язано з психологією деяких роботодавців. Їх небагато, але є, які вважають, що без маніпуляцій успіху не досягнеш. Часто вони в своїх оголошеннях викладають такі вимоги до потенційних співробітників, що потрібно вміти дотискати клієнта, потрібно вміти продати пісок бедуїну або сніг ескімосу і так далі. Одним словом, навіть якщо людина не потрібна, треба впарювати, впарювати, впарювати. По-друге, це може бути просто пов'язано з психологічними особливостями самого продавця. Ну і по-третє, це низька кваліфікація. Людина не вміє якісно виявити і виразнити потреби, вона не вміє якісно передати всі переваги компанії. І чому навіть якщо у конкурентів дешевше, тут є краще рішення для людини, а вона хай потім сама робить вибір. Таким чином вдаються до маніпуляцій. Взагалі, як вони проявляються? Основна така, можна сказати, червона ниточка – це те, що давлять не на розум, а на емоції, щоб людина керувалася, так сказати, емоціями, а не логікою. Наприклад, це можуть вдаватись до таких неприємних дій, як визивати у людини почуття негативні. Страх, сором. А ви що, не любите своїх дітей? А якщо любите, чого не купите їм курси програмістів Python? Адже айтішники Python дуже добре заробляють, діти будуть при грошах. Ну і вам на старості щось віддадуть. Ви ж не хочете жити тільки на одну пенсію? Ну, як то так, да? Або навпаки, можуть воспівати оди цілі. Ви так важко працюєте. Ви достойні того, щоб мати цей широкоекранний телевізор. І розсрочка аж на десять платежів. Друге, це створення обмежень, яких насправді не існує. Наприклад, ну, з завтрашнього дня ціна буде на двадцять відсотків дорожча, так що думайте, або сьогодні купляєте, або завтра переплачуєте, або товар не закінчується, там на митниці проблеми, так що не гарантуємо, що дуже скоро приїде наступна партія.
Ну і так далі. Ну і один із факторів — це насильницьке, коли людину заставляють щось зробити, що їй не хочеться. Нате, понюхайте ці духи. Ні, ну ви от тільки понюхайте, ну ви от тільки попробуйте, та це ж безплатно, та чого ви боїтесь? Ну і так далі. Коли на людину прямо наполягають, то це теж недобре. Як протидіяти? Загалом, якщо вам неприємно, ви можете прямо сказати, що це неприємно. Мені неприємно, що ви так зі мною поводитесь. Ви взагалі не знаєте мене, не знаєте, який я там батько, не знаєте, чи я, може, щось відкладаю собі, да, на недержавну пенсію. А чи ви вирішили, що моїй дитині Python потрібен? Вона цікавиться малюванням, вона, може, краще буде бренд-дизайн чи ю ай, ю екс дизайн в ай ті вивчати, чим просто там кодити і писати на клавіатурі. Ну, умовно, да? Якраз коли ми задаємо те запитання, які повинен задавати продавець, воно упереджує такі, скажімо, маніпуляції, тобто людина розуміє, що перед нею є той, хто хоче мати конкретний запит, і що на цей конкретний запит треба щось запропонувати і спитати. Тому що взагалі, якщо е, щось починають пропонувати, навіть не вислухавши людину, не дізнавшись, це все одно, що прийти до лікаря, він не подивиться ні картку, не розпитає, ні кардіограму, ні аналіз, а сразу ібупрофена дві таблетки три рази в день. Ну, другий раз не хочеться до такого лікаря йти. Тож, сподіваюсь, ця інформація була вам дуже корисна. Шановні колеги, якщо хтось дивиться з продавців це відео, я ні в якому разі не хотів вас образити. Просто я показав деякі реалії, які є. Тому я дуже сподіваюся, що з кожним роком продажі будуть все людянішими становитися. Ну а я теж для цього буду докладати зусиль, буду викладати ролики, які є сучасні тенденції в царині продажів, щоб можна було продавати в насолоду, і людина тобі ще за це казала дякую і рекомендувала тебе іншим. А я вам дякую за перегляд, за підписку, за вашу оцінку, лайк чи дизлайк, що таким чином ви допомагаєте зрозуміти, що вам подобається. На все добре.